Привіт, привіт. Зайшли ми на панораму. Як то воно? Розважальний комплекс, правда?
Готельно-розважальний і, і, і концертний зал. Я от зараз вичитав, тут є ще концертний зал.
Ага. Ну, я тут вперше. Ну, місто Кременець, Тернопільська область.
Місто Кременець.
І я, стидно признатись, як зазвичай я часто говорю, я тут часто був по справах на території, але ніколи не був тут як клієнт. Сьогодні ми так зайшли.
І, і, і туди, і я тебе намовив, виходить, да?
Да, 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 да. Зайшли тут, е, попили кави, з'їли піцу, і тут є що показати, є що подивитись. Ну, я так не люблю, без дозволу підійшли до охранника, спитали дозволу, і от щось нас таке зацікавило. Е, оце такі статуї, чи як воно, як воно називається?
Скульптури.
Скульптури, о, скульптури такі дивні.
Да, це
О, і бачу, що вони тут е, всі підписані. От бачите, напевне, то якихось відомих майстрів, скульптури з каменю, піщаник, так він називається?
так, е, камінь з Тернопільщини, за Тернополя, е, швидше за все десь Теребовлянщина. Був привезений сюди на початку двохтисячних, і одним цікавим чоловіком були організовані пленери. На ті пленери з'їжджалися сюди в Кременець відомі скульптори, яких він запрошував, і оце вони робили йому все ці різні статуї. Ті е, скульптури стояли в нього в саду. А зараз вже вони всі стоять тут.
Ну чого, гарне місце.
От, наприклад, статуя, як її назвати, статую, да.
Германовича.
Це Германович, знаменитий фотограф кременецький місцевий.
Польський. Поляк він?
Германович, мабуть, не знаю я національності, але по прізвищу як ти скажеш, хто він такий був?
Поляк. Е, щось, по-моєму, мені здається, що він поляк.
Але то було за Польщі, він фотографував за Польщі.
Так, так, так. Дуже багато таких.
Е, наш знаний скульптор Т. Король.
Ну, знаний, ви його знаєте?
Е, я, може, його і знаю, бо я був е, в Смика е, кілька разів, якраз був на, на тих пленерах і бачив, як вони роблять пилками, сокирами, ото в саду стояли, робили. Це так само король.
Ух ти, чо, дивіться.
Королева Бона, скульптор Король.
Да, треба якось трошки відступитися, щоб її показати всю. Ну, вона мені не подобається якась, чи то вона вже побита?
Ні, так спеціально зроблено.
Ага.
Е,
Якусь він таку покручену її зробив.
то ні, то погризена миша, напевно.
Ну, похоже.
Та ні, то так зроблено, так задумано щось тут.
Так, так, це то такий задум.
Ну, художник собі так бачив. Мені там по, з усіх тих статуїв, подо... як вони? От там та, от там та.
Скульптура, називайте скульптури. От дивися, це е, з автографом. Корчовий, е, відомий український скульптор Корчовий. Він, мабуть, ще й лауреат премії якоїсь. Е, «Рука достатку» називається ця скульптура.
Ну, ну,
Жив е, якийсь період е, часу в Кременці жив поет Олександр Смик.
Корчов.
Мій, мій хороший знайомий і друг.
О, диви, яка статуя.
Пізніше він перебрався в Тернопіль, це все діло лишилося в Кременці.
Під, що там, під сон,
Зараз воно в Кременці. Під сонцем, чи що це?
а під сонцем?
Да, під сонцем. Подолець. Скульптор Подолець.
Але це вже якесь вроді не камінне, це вже ніби той, той бетон
Да, в нього були і бетонні, і були е, з каменю.
фарбований.
Знов король. Алегорія вічної весни.
Ах, якась закарлюха. Це мені не подобається.
Чого? А, тобі таке, отаке подобається, так?
Ну, да, от таке.
Так, подивимося, хто то у нас зробив.
Богиня перемоги Ніка.
Ніка. Подолець.
Чекайте, у нас вроді готель Ніка є в Кременці, правда?
Я не знаю.
Ну, я теж по готелях не дуже. Так.
Задивлена.
А, бачите, куди вона задивилася?
Ага, то вона схожа на бабу, знаєш, на цю е,
Е, е, ну, ну, то, то як і Трипільська.
степову, степову.
Трипільська чи як вони ті степові баби, да? Мені така, мені така баба, мені така баба лучше подобається.
Я не знаю, чи то Трипільська. Скульптор Онищенко.
Онищенко.
Але, дуже, але цікаво в цьому місці.
О!
І отут одна із знаменитих, яку е, скульптура, яку любив сам Смик, він не раз мені про неї багато що розповідав. Е, богиня родючості Деметра. Корчовий.
Корчовий. Мені цього так подобається.
Ну то так кругом обійди, туди-сюди.
Вагі, вагітна жінка.
Не зовсім вона вагітна.
Як не зовсім?
Ну, можна сказати навіть більше, вона зовсім не вагітна.
Да?
<laughs> Родючості, ну я не знаю, просто така собі жінка.
Ну, правильно, родючості, значить, вагітна.
Да, може і так.
Ні? Ну, ми так собі розсуждаємо, як там собі автори.
Угу.
Так, Ікар, син Дедала.
Король.
Король.
Скульптор король.
Ага, то тут і видно Ікар, тільки він, бачите,
Да, скеля вирубаний.
як красиво. Дядько. Ага, Ікар, то він же ж той з крилами, що розплавилися.
Угу.
Так.
Літописець. Скульптор король. <clears throat>
То типу якийсь дядько сидить собі в якійсь келії.
З того такого боку біди, щоб було би видно.
Ну, це схоже, знаєш, така тема з Острога, ніби як якийсь монастирі десь пише.
Ага.
Білий ангел. Король.
Тоже король.
Скульптор.
Я не думав, що тут таке цікаве місце.
А, оце.
Іван, що грає на флейті.
Угу.
Чогось то Іван задер ноги.
Кудла. Кудлаєнко.
Кудлаєнко. Трошки вже затерлися букви, через то ми так тяжко читаємо.
Дощом припало, так. Да.
От.
Так, цікаво. Я, я їх ще бачив, вони такі були свіженькі, знаєш, то мохом все припало, зелененьке зробилося.
Дивіться, ну, того Івана, он, до, блін, свисток даже свисток.
Є, є, є.
<laughs> Є свисток.
Да, такий там собі делікатний, але є. Але дивися, ноги, які ратиці, бачиш?
Дивно, да, в натурі ратиці. І пташечка сидить на коліні.
Угу.
Так, що то в нас?
Мотика, е, скульптор Мотика. Пінзель в роботі. А, Пінзель це,
Художник, ні? Художник Пінзель.
це, мабуть, скульптор е, по дереву. Той, що <clears throat> усі храми Західної України робив скульптури свої.
Бо там щось, ну, така якась складна. Мені не подобається.
Виглядає, як то недороблено, да?
Е, це да, мені здається, що теж як то заготовка. А, ну да, він ж типа пін. О, теж красиво. Це вже бетонна.
Да.
І що?
А нічого, тут нема е, таблички, то значить просто як декор.
Значить, да, значить цього, як його.
Або невідомо, чиє то.
Невідомий автор.
І тут так само нема таблички, отут ще є табличка.
Або табличка десь пропала. Що там?
Це <clears throat> за ініціативою самого Олександра Смика, він таку собі зробив ескіз, і написано ніби якась як гривня, але пише один смик.
Бачите, пише один. <laughs> Дядько думав,
дев'ятсот шостий рік, ой, кажу дев'ятсот шостий, дві тисячі шостий рік.
дві тисячі, да. Е, значить, дядько хотів свою валюту ввести. Смики. Я собі так думаю. От така красива штука. Хто хоче подивитися на такі гарні, е, знов забув, статуї, не статуї, як, скульптури.
Культури.
Скульптури.
Угу.
Заїжджайте е, в розваж...
Панорама, готельно-розважальний комплекс.
да, в роз... розважальний комплекс «Панорама». Географічно просто його знайти. Це біля, от там, якщо ви чуєте, автомобілі гудуть, це об'їзна Кременця. Біля поліклініки близько зовсім. Дуже тут гарно. Ми сьогодні тут Зайшли тільки ото кави, піци поїсти. Вражень море. Е, пробували знімати відео, але трошки нам там не вийшло з технічних причин. Ну, то таке. Ще колись виправимося. Дуже так гарно. По-європейськи. Та де, тут Європа ховається. Дуже розкішно. По цінах не страшно. Що там тут?
А от, от дивися, ми з'їли піцу, випили е, дві кави, і я тобі скажу, що та, е, ціни приблизно ті самі, що і в Смизі.
Та, от, коротше, десь в, в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень нам обійшлося дві кави.
І вели, велика піца така здорова.
Е, і, і ну, яка та стандартна, чи як вони мені казали.
А, ну то є, в нас є і менше, це ніби, да, стандартно.
Ну, ну, да. Піца дає багато ковбаси. <laughs> Смачна, до речі, піца. І так гарненько підживилися.
Е, я, до речі, не бачу, щоб стільки ковбаси е, на піцу клали.
Ну, та то ж ви ж бачили, як я їв, то ще ж падала та ковбаса постійно. <clears throat> Ну, то нічого, вона падала на мисочку, я її ловив вилкою.
Mm.
От така красива штука. Народ, приїжджайте. На заставку я собі сфоткаю саму, яка ж то мені саме більше сподобалася. Певне, що та Деметра.
Деметра?
Деметру сфоткаю.
Да, то він з нею теж носився.
Правда?
Що, да. Ну, вона дійсно зроблена і майстром е, знаним, і якось, ну, така сама велика, знаєш.
Ага. Всі бувайте здоровенькі, заїжджайте, віддихнете. Е, до речі, це не на правах.
А, слухай, тут є дуже цікавий фонтанчик. Ото зніми тихо пару цеглин.
Е, до речі, то не на правах реклами. Ми просто, просто заїхали, спитали в охранника на прохідній, чи можна познімати. А знімати тут є що, я вам скажу, тут дуже цікаво.
Дивись, який фонтан цікавий. Я ото стояв коло нього з п'ять хвилин дивився. Ти в себе можеш на городі таке зробити.
Водичка з камінця лється.
Да, там є, дивися, дзюрочка.
А як то вона так розливається по всьому камінцеві? А там, певне, не одна дирка.
Не знаю, от придивися, бачиш?
Ага. Бачите? Цей камінець мокрий. Хе. Хтось посидів теж.
І то треба було знайти таке місце, щоб воно дійсно розливалося по всьому камінцеві.
Ні, дюрка одна. Класно. Дивіться, ну тут яка. Як воно називається?
Не знаю.
Так, не поняв. То щось американське. Вдягнуті вони як в Америці. Да. Бачите?
Не бачу. Гуси бачу українські.
О, я вже сам себе. Всім привіт. От і ми. <laughs> Між американцями.
А, да, дійсно, десь такі гарні костюми.
Ну я ж кажу, що якісь костюми ті американські. Ну, ков... ковбоїв тих американських. Ні? Ну то щось тут треба пояснення, як на нашу думку.
Не знаю.
Значить так, все.
То якась інсталяція така цікава.
Ага.
Ну, що зробиш? Це є готель такий, бачиш.
Бувайте здоровенькі. Зараз я ще сфоткаю для заставки.